Співець своєї неньки, України, стражденної й прекрасної землі, і жодне його слово не загине, допоки мій народ живе на ній, допоки українське б'ється серце й горить свободи й вольності вогнем, допоки кров пульсує в ритмі скерцо, Шевченко буде нашим кобзарем, пророком непоборного народу, який порвав кайдани вікові і в герць вступив смертельний за свободу, щоб жити на оновленій землі. На тій, де вже не буде супостата, на тій, яку омріяв наш Тарас, за неї нині волю здобувати настав для українців грізний час. Незламний дух і шабля гайдамацька, звитяги символ воїнів добра, бо славу прадідів й дідів козацьку сьогодні воскресить прийшла пора. Ще заплете барвінком рідну хату, запахнуть літом терпко полини, і буде мир, і вийде сива мати зустріти сина із доріг війни. Затягнуться землі пекельні рани, і маками зійде пролита кров. Зітхне Тарас, з небес на землю гляне, сміхнеться Україні без оков.